Чому після такої активної, начебто переможної ходи української армії та сил А Т О, ми тепер отримуємо такий хід конем від чи то проросійських налаштованих терористів та сепаратистів у вигляді контрнаступу?
Ну, про російське, зрозуміло, навіть можна сказати, російських терористів. Давайте вже називати своїми іменами ці речі, не будемо ховатися. Насправді треба повернутися у вчорашній день. Вчора очікувалися переговори між переговорною групою О Б С Є Україна, Росія, терористи. Про це була домовленість начебто між Меркель і Путіним. Тобто всі це чітко знають. Українці висловлювали своє обурення щодо цих домовленостей.
Ми пам'ятаємо.
Висловлювали обурення, так, Меркель. І вона, до речі, на них досить активно відреагувала. Тобто вони її схвилювали, цей тролінг не був некорисним. До речі, така думка побутує. Але не в тому справа. Очікувалися ці переговори у форматі відео, відеоконференції. Вони вчора не сталися. Натомість замість цих відеопереговорів ми маємо сьогодні контрнаступ терористів. Тобто ми маємо факти, вночі під Ізварином були атаковані наші і взяті в оточення війська. Ми маємо під Маринівкою атаку, ми маємо підірвані шляхи біля Горлівки, маємо знешкоджену, знищену радіовежу біля Донецького аеропорту, що відрізало наших солдат, там заблокованих від зв'язку, скажімо так, з великою землею. Тобто ми справді маємо той контрнаступ, який довго анонсували терористи після Слов'янська. Питання, чому Путін обіцяв Меркель переговори, а замість цього він почав контрнаступ. А ще хочу нагадати, за вчорашній день знову-таки з'явилися факти, що обстріляли Сніжне невідомий літак, хоча невідомим літаком може бути тільки російський, адже авіації немає в терористів. І знову-таки історія з Надією Савченко, до якої таки не допустили консула. Чому Путін, власне, підвищує градус протистояння на Сході? По-перше, він хоче, щоб переговори ввійти з позиції сили. Тобто йому, по-перше, потрібні моральні козирі якісь і реальні козирі для своїх терористів, які вийдуть на переговори з позиції сили. По-друге, всі ці контрнаступи були приурочені. Сьогодні Євросоюз буде реально розглядати можливість посилення санкцій проти Росії. По суті, Путін перевіряє Євросоюз на вшивість. А що ви мені за це зробите? От я вас так кинув, от я вам обіцяв переговори, а замість цього я атакував українські сили. Що ви посилите санкції чи ні?